Генеральним підрядником забудови є Полтавський домобудівельний комбінат, замовник управління капітального будівництва Полтавського міськвиконкому. У житловому будинку три під'їзди по 54 квартири. Зводили його недовго. Більше часу знадобилося, щоб підключити багатоповерхівку до інженерних мереж. Власники квартир обурені. Вже рік житло є, а увійти до нього вони не можуть.
В квартирі счетчики стоять, котел стоїть, батареї стоять, якби все зроблено. Все зроблено. Але нам необхідно робити ремонт і нам необхідно жити. Багато людей, також і я, живемо на зйомних квартирах. Платимо кошти. На що я платив кошти останні, щоб жити тут ще рік тому назад.
За житло люди повністю розрахувалися. Ключі обіцяли видати одразу, проте їх нема досі. Власники оббили пороги всіх інстанцій.
Це вже дуже достало, тому що время йде, ціни ростуть на ремонт, на стройматеріали, а деньги теряємо, а заїхати в своє жилье не можемо. Якби со сторони застройщика це не є правильним ходом по отношению до людей, які влажували і давали заробляти цьому самому застройщику деньги на строительство даного дому.
На збори до жителів новобудови нарешті приїхали генпідрядники і запевнили, що начебто всі рахунки на підключення води та світла вже проплачені. Та полтавці не приховували своєї люті.
Покажите, пожалуйста, нам то, что оплачено. Покажите, пожалуйста, квитанцию. И почему еще нет света? Он сказал, что вы придете в субботу, вода будет, свет будет. Мы требуем, пожалуйста, вот вся наше общество, покажите нам счета, то есть квитанцию, то, что вы оплатили.
Після 30 хвилин з'ясування стосунків нарешті дійшли попередньої згоди. Генпідрядник пообіцяв, що ключі від квартир людям роздадуть вже у вівторок, а світло з'явиться за тиждень-два.
Важко сказати, хто. Всі потрошку винні в вирішенні цього питання. Ну, я просто кажу, що на даний момент всі питання вже вирішені. І будинок буде введений вже і заселений протягом тижня.
Городський голова нам сказав на прийомі вівторок, що якщо до кінця квітня не буде води, газу і світу, тобі ж не буде все здано під ключ, то, будь ласка, приходьте до мене без запису в кабінет 10 травня. Я вас приймаю, прийдіть 2-4 чоловіка, і ви мені скажете, якщо не буде, я прийму міри.
Лтава слідкуватиме за розвитком подій по вулиці Марії Башкірцевої, 33.